Вітаю, шановна українська громада! З вами програма «Світ не без Краєва». Та сама програма, де світ стає ближче, а геополітика зрозуміліше. І я, її ведучий Олександр Краєв. Що ж, ми нарешті <laughs> буквально фізично можемо з вами видихнути після надзвичайно складного самітового тижня. Ми можемо з вами аналізувати його результати, ми можемо бідкатися про те, що <laughs> все пройшло не зовсім так, як нам хотілося. Але насправді більш важливим завданням для нас є сьогодні зрозуміти, що з цим робити, зрозуміти, як надалі має рухатися весь процес. Хоча ані в результаті саміту на Алясці, ані в результаті поїздки до Вашингтона обриси майбутньої домовленості, переговорного процесу, гарантій безпеки не з'явилися, і в нас нема досі усвідомлення того, як це має дійсно відбуватися, ми все-таки побачили появу нових переговірних інструментів. Ми побачили появу повноцінного нормального формату співпраці зі Сполученими Штатами. Це якраз те, про що ми з вами вже черговий місяць говоримо, що перспектива цієї співпраці, вона завжди примарна, вона завжди мала і вона короткострокова. Але тепер ми бачимо, що разом з європейцями ми отримали певний шанс е- зрозуміти Дональда Трампа, зрозуміти його дійсне бачення і отримати ті інструменти, які нам потрібні для формування нової системи безпеки і формування повноцінного переговорного треку. І на цьому треку поки що ключовим каменем спотикання, з яким ані ми, ані американці, ні наші європейські партнери розібратися не можуть, це гарантії безпеки, про які говорив багато Дональд Трамп, про які багато обіцяли його міністри. Але останні новини показують, що обіцянка цяцянка дурному радість. Насправді ж США не готові стати головним гарантом безпеки для України. Про це повідомляє Політіко. За даними видання, Вашингтон планує брати лише мінімальну участь у майбутніх гарантіях, тоді як ключова відповідальність ляже на європейських союзників. Заступник міністра оборони США Елбридж Колбі озвучив таку позицію під час зустрічі з військовими лідерами країн Є С. Там представники Британії, Франції, Німеччини та Фінляндії вимагали пояснити, яку саме допомогу Америка готова надати у військовій та авіаційній сферах. Аналітики зазначають, що подібні заяви викликають тривогу серед союзників і пов'язані з курсом президента Дональда Трампа перекласти гарантії безпеки України переважно на європейську частину НАТО. Раніше військові планувальники США та НАТО почали розробляти можливі сценарії гарантування безпеки для України після завершення цієї війни. Про це відповідає Reuters з посиланням на американських офіційних осіб. Поштовхом стала обіцянка президента США допомогти Києву в межах майбутньої мирної угоди з Росією. Один з варіантів передбачає розміщення європейських військ на території України під національними прапорами, але під командуванням Сполучених Штатів.
Водночас американські війська в Україну відправлятися не будуть. За словами джерел, США можуть забезпечити Україну додатковими системами П П О або навіть вести над Україною безпольотну зону за допомогою своїх винищувачів. Речниця Білого дому Керолайн Левіт повідомила, що президент Трамп не виключає повітряної підтримки України. Це є одним з військових варіантів, які розглядаються як гарантія безпеки. Вона наголосила, що США не будуть розміщувати війська в Україні в рамках надання їй гарантій, але водночас допоможуть в координації та, можливо, нададуть інші засоби гарантування безпеки.
The president has definitively stated.
Президент чітко заявив, що американські війська не будуть присутні на території України, але ми, безумовно, можемо допомогти в координації та, можливо, надати інші засоби гарантії безпеки нашим європейським союзникам. Президент розуміє, що гарантії безпеки мають вирішальне значення для забезпечення тривалого миру, і він доручив своїй команді з національної безпеки координувати дії з нашими друзями в Європі, а також продовжувати співпрацювати та обговорювати ці питання з Україною та Росією.
В той же час стало відомо, що держсекретар США Марко Рубіо очолить робочу групу, яка розробить той самий проект гарантій безпеки для нашої держави. Про це повідомляє Wall Street Journal. За даними видання, гарантії безпеки будуть складатися з чотирьох компонентів. По-перше, це військова присутність, по-друге, протиповітряна оборона, також додаткове озброєння та моніторинг підтримання режиму припинення бойових дій. За інформацією американських посадовців, США можуть надати непряму військову підтримку європейським миротворцям, не вводячи при цьому американських військ на територію України. Марко Рубіо заявив, що є низка країн, які готові надати Україні гарантії безпеки. Держсекретар США зазначив, що, на думку українців, найнадійніші гарантії безпеки в майбутньому – це сильні Збройні сили України. На жаль, ми досі бачимо танці навколо одного й того самого предмета. Причому не варто вважати, що лише американці собі таке дозволяють. Давайте згадаємо, що в межах коаліції рішучих, хоча <laughs> останнім часом краще перекладати їх все-таки як коаліцію охочих, ми вже чули розмови про те, що нібито Британія, Франція за мимоволі слабкої підтримки Італії та за непоганої е, збройової підтримки Німеччини готові вводити власні контингенти. <laughs> Відповідно, вони самі були пропонентами такого рішення, і вони самі почали про це розмову ще під час попередніх зустрічей коаліції. Що ми чуємо зараз? Франція, в принципі, не готова коментувати ці питання. Німеччина на рівні міністра закордонних справ уже офіційно відмовилася надсилати будь-які війська на територію України. Італія витримує спокійну політичну паузу. А що, як щодо Британії? Британці, на жаль, пародіюють в чомусь американців, можливо, в чомусь їх навчають. Все починалося із заяви про повноцінний десятитисячний контингент. Потім це обмежилося інформацією про те, що нібито британці готові допомогти закрити над Україною небо і тримати повітряне перемир'я. Далі Прямо в день зустрічі Трампа і Путіна в Анкориджі міністр оборони Британії заявив, що у випадку, якщо ці переговори підуть не так, як планує Європа, не так, як планує Америка, Британія готова в найкоротші терміни розгорнути в Україні тридцятитисячний контингент. Звісно, не на лінії бойового зіткнення, але такий контингент мав би стримати росіян від подальших провокацій, обстрілу українських міст та української інфраструктури. Уже в наступний день ця заява змінилася е, новим повідомленням про те, що Британія розглядає можливість відправки трьохсот інструкторів на території, які не знаходяться під обстрілами, території, які можуть бути захищені силами Збройних сил України, і нібито це та підтримка, яку британці повноцінно вважають необхідною в межах коаліції рішучих. Ситуація максимально дивна, і дивніше вона стає, <laughs> звісно ж, як і багато що в цьому світі, як тільки тут з'являється Дональд Трамп. Дональд Трамп, який під час зустрічі з європейськими лідерами заявляв, що американці готові давати війська, американці готові давати зброю, американці готові давати е, економічні гарантії. Проте зараз ми чуємо і від прес-секретарки Білого дому, і від Марко Рубіо, і від Пентагону, що американських військ не буде. Ну що ж, далі продовжується незрозуміле перетягування каната зі сторони більш агресивного Заходу на сторону менш агресивного Заходу. Далі і далі продовжуються незрозумілі розмови про розмови, і далі продовжується обговорення планів, яких ще навіть не існує. Але не всі країни себе ведуть таким чином. Стало відомо, що близько десятка країн висловили готовність після завершення бойових дій відрядити військових до України в межах міжнародних гарантій безпеки. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на власні джерела. За даними медіаресурсу, у вівторок європейські чиновники обговорювали план відправки британських і французьких військових в межах мирної угоди, включаючи чисельність та місця дислокації. Як зазначається, Британія та Франція готові відправити сотні своїх солдатів, які можуть бути розміщені в Україні якомога далі від лінії фронту. Очікується, що найближчими днями європейські військові посадовці зустрінуться зі своїми американськими колегами для узгодження надійних гарантій безпеки і підготовки розгортання безпекових сил, якщо бойові дії закінчаться, як заявили в уряді Великої Британії. В переговорах братимуть участь верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич та керівники оборонних відомств країн-членів. Велика Британія готова відправити війська для захисту неба і моря України, але не на лінії бойового зіткнення. Таку заяву зробив глава британського генштабу Тоні Радакін напередодні зустрічі представників тридцяти країн в Пентагоні з метою узгодження спільних дій для безпеки України. Зустріч запланована на сьогодні. Про це пише The Guardian. Британські солдати будуть допомагати з логістикою та навчанням, але не на кордоні з Росією. Раніше міністр оборони Джон Гіллі також заявив, що Британія готова зміцнити українські сили без участі в бойових діях. Напередодні Трамп заявив Fox News, що США також не будуть залучати війська на місцях.
В той же час Чехія могла б долучитися до миротворчої місії в Україні. Про це заявив її президент Петр Павел. Він зазначив, що його країна є активним гравцем в мирному процесі та підтримує Україну від самого початку російського вторгнення. Участь Чехії в миротворчій місії, за словами Павела, залежатиме від форми домовленості. Чеський президент припустив, що найімовірніше в Україні відбудуться територіальні поступки заради досягнення миру, хоча це і є і порушенням міжнародного права. Опозиція Федеративної Республіки Німеччина відкидає будь-яку можливість відправити війська в Україну. Влада Німеччини закликала обговорити в Бундестазі можливість відправки німецьких військових в Україну в рамках західних гарантій безпеки. Представники декількох партій Ф Р Н уже виступили проти цієї ідеї. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль пояснив, що допомога Україні повинна означати і політичну, і військову підтримку. За його словами, зараз в коаліції охочих розробляють проект документа про гарантії безпеки та конкретизують його положення. В цей же час міністр оборони Польщі Влада... Владислав Косіняк-Камиш заявив, що його країна братиме участь в коаліції охочих, але не відправлятиме війська в Україну. Це нібито позиція усіх поляків. Він наголосив, цитую, «Ми не відправимо польських військових в Україну. Це позиція уряду не від цього тижня, а вже протягом багатьох місяців». За його словами, буцімто цю позицію поділяють усі поляки. Водночас, за словами чиновника, те, що Польща не відправлятиме свої війська в Україну, не означає, що вона не бере участі в коаліції охочих. Голова Європейської ради Антоніо Кошта закликав Є С пришвидшити роботу над гарантіями безпеки для України, передає Sky News. Йдеться про заходи, подібні до п'ятої статті договору НАТО із залученням Сполучених Штатів Америки. Він наголосив, що українська армія має бути першою лінією оборони. Головною гарантією має бути боєздатність Збройних сил України та їх здатність захищати суверенітет України. Кошта також підтримав тристоронні переговори між Трампом, Путіним та Зеленським і просування членства України в Є С.
The time to accelerate our practical work
Настав час прискорити нашу практичну роботу з метою запровадження гарантій, подібної до п'ятої статті НАТО, за умови подальшої участі Сполучених Штатів. Коаліція охочих повинна бути тісно залученою до цього процесу. Українські збройні сили будуть першою лінією оборони. Ось чому ми повинні посилити, зміцнити та розблокувати нашу військову підтримку України.
why we must enhance.
Знаєте, і тут ми стикаємось з вами, шановна громадо, з дуже цікавим прецедентом. З однієї сторони, в своєму спілкуванні з американським президентом, в своїй комунікації на міжнародних партнерів Росії, в спілкуванні з самими росіянами, наші європейські партнери мають чітку, вивірену спільну позицію. Вони розуміють, хто є агресор, вони розуміють, хто є жертва агресії. Вони в спілкуванні на міжнародному рівні чітко кажуть, що необхідно робити аби Україна встояла в цій війні. Вони абсолютно безапеляційно заявляють про покарання для всіх російських злочинців, для самого Путіна і для його режиму. Вони усвідомлюють, яка роль Америки, і, незважаючи на певні підігравання Дональду Трампу, вони все-таки знаходять сили і самі підвищувати власні здатності та спроможності оборонятися. Але як тільки справа доходить до питання безпосередньої допомоги, коли постає питання надсилання миротворців, узгодження планів надсилання додаткової підтримки, будь то збройова, фінансова чи будь-яка інша, коли постає питання про спілкування з самою Україною, раптово з'являється міріади, абсолютно міріади європейських чиновників, бюрократів, представників окремих міністерств, окремих держав, в кожного з яких є свій план, в кожного з яких є своє бачення, своя окрема думка, свій важливий наголос на тому, що дійсно потрібно його країні. Тому, на жаль, варто констатувати, що, незважаючи на всі успіхи, які в попередньому ефірі ми дуже добре обговорили з нашими гостями стосовно спільної позиції Європи в спілкуванні з Трампом, і незважаючи на наявність коаліції охочих як досі працюючого повноцінного міжнародного формату, все ж таки варто бути чесним і відвертим і сказати, що не в кожній царині своєї діяльності Європа залишається настільки ж зібраною, настільки ж єдиною і може давати такі само позитивні результати. На жаль, коли ми доходимо до реального вирішення справ, а не просто спілкування з американськими партнерами чи гучних заяв у медіа, Європа все-таки залишається об'єднанням держав, а не єдиним фронтом у боротьбі з агресором. Звісно ж, на фоні заяв пана Кошти постають інші питання. Якщо Є С окремо від коаліції охочих, окремо від двосторонньої нашої співпраці з європейськими державами, якщо Є С як окрема організація хоче нам надати більше допомоги і підтримки, то чи можуть вони це зробити? Чи дозволяє договір про Європейський Союз і остання його редакція, Лісабонський договір, робити щось більше, ніж просто допомагати Україні з реформами, підтримувати економіку, дозволяти нам розвиток громадянського суспільства і так далі? Насправді може. Насправді в Є С існує величезний, повноцінно працюючий механізм спільної безпекової та зовнішньої політики. Існує він якраз з дві тисячі дев'ятого року, з останнього передпідписання договору про Європейський Союз. І застосовується достатньо вдало. Згадайте всі ті рази, коли Угорщині змогли вказати на її місце і змогли зробити так, що Будапешт, незважаючи на Орбана і його посіпак, голосував за просування переговорів з Україною. Це все відбувалося тому, що в межах спільної безпекової зовнішньої політики Брюссель може тиснути на окремих політиків, окремих членів Альянсу, які насправді вибиваються із цієї спільності, які насправді підіграють агресору, підіграють тим, хто може підірвати об'єднання Європейського Союзу. Тому так, Європейський Союз в цьому плані має потенціал, він має суб'єктність. І найголовніше, останні декілька років він має амбіції. Згадайте, що казав Шарль Мішель ще на початку російської агресії, що основна проблема Європи – це те, що Європа залишається травоядним біля водопою, який вже давно оточений хижаками.
Згадайте, що казала Урсула фон дер Ляєн, що якщо Європа протягом наступного десятиліття не віднайде в собі геополітичної амбіції, якщо Європа не віднайде в собі сили бути міжнародною потугою, міжнародною величчю, Європа може просто зникнути. І тому не дарма я наголошував на тому, що, на жаль, наші європейські партнери не усюди показують ту єдність, яку можуть показати на переговорах з Вашингтоном. І окремо почав розмову про Є С, тому що, з моєї точки зору, саме Є С, саме велика і потужна європейська бюрократія, яка роками тримає разом абсолютно різних політиків, абсолютно різні інтереси, саме вона в цей момент, незважаючи на всі інші коаліції, об'єднання і так далі, саме вона може зіграти вирішальну роль в тому, щоб звести воєдино абсолютно різні точки зору, абсолютно різні погляди і при цьому створити щось позитивне. Але, як завжди, ми натикаємось на особисту рішучість. Ми натикаємось на те, що має бути людина, готова ухвалити складні рішення, поїхати на складні зустрічі і зробити так, щоб це працювало. Але окрім зустрічі Європи із реальністю, із геополітикою, ми, звісно ж, чекаємо і інші важливі міжнародні зустрічі, а саме потенційну зустріч кремлівського диктатора з українським президентом. Зустріч Путіна і Зеленського може відбутися в Угорщині з усіх можливих місць. Про це повідомляє Reuters з посиланням на високопосадовця С Ш А. Як зазначає видання, Дональд Трамп повідомив, що зателефонував Путіну з наміром організувати зустріч між ним і Зеленським, за якою має відбутися трьохсторонній саміт трьох президентів. За словами джерела в європейській делегації, глава Білого дому повідомив європейським лідерам, що Путін запропонував такий порядок зустрічей, кажуть співрозмовники медіа в європейській делегації. За словами німецького канцлера Фрідріха Мерца, зустріч президента України і російського диктатора відбудеться протягом найближчих двох тижнів. Секретна служба С Ш А вже розпочала підготовку до можливого візиту Трампа до Будапешта. У Вашингтоні наголошують, місце зустрічі ще може змінитися, але саме Будапешт називають фаворитом серед інших. Раніше російський диктатор пропонував Москву, а Еммануель Макрон – Женеву. Зеленський і Путін висловили готовність сісти за стіл переговорів, а тристороння зустріч із Трампом може стати наступним кроком, зазначили в Білому домі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що не підтримує ідею проведення майбутніх переговорів щодо України саме в Угорщині, повідомляє Sky News. За даними Білого дому, Дональд Трамп запропонував Будапешт як місто зустрічі Путіна та президента України Володимира Зеленського за участю прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Очільник польського уряду вважає, що проведення переговорів саме в столиці Угорщини, де понад тридцять років тому підписали Будапештський меморандум, стало б історичною іронією. Адже Україна відмовилася від свого ядерного арсеналу в обмін на гарантії безпеки, які порушила якраз Російська Федерація, коли окупувала Крим та здійснила повномасштабне вторгнення в Україну.
То де пройде ця зустріч? Рим чи Женева, чи Будапешт? Дипломати Є С вирішують, де відбудеться зустріч Трампа, Зеленського та Путіна. Про це також повідомляє Sky News, посилаючись на дипломатичні джерела. Президент Франції Еммануель Макрон наполягає, щоб лідери зустрічалися в нейтральній країні, зокрема у Швейцарії. «Я виступаю за Женеву», заявив він. Італія підтримує цю ідею, але Трамп і Зеленський схиляються до Риму. Також варіант провести саміт в столиці Італії підтримують держсекретар С Ш А Марко Рубіо та віце-президент Джей Ді Венс. В той же час Швейцарія заявила, що готова прийняти саміт Україна-Росія і навіть гарантуватиме Путіну імунітет, попри ордер Міжнародного кримінального суду. Про це заявив міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс. Він наголосив, що країна, цитата, більш ніж готова, кінець цитати, до проведення зустрічі та має значний досвід в міжнародному посередництві. За його словами, Женеву вже підтримують і Франція, і Італія. Кассіс поточнив, якщо Путін приїде на мирну конференцію, Швейцарія забезпечить йому повний імунітет. Це суперечить ордеру Міжнародного кримінального суду, виданому ще в дві тисячі двадцять третьому році за незаконну депортацію українських дітей. Європейські лідери сумніваються в готовності російського правителя Путіна до справжнього миру, але все ж підтримують переговори, ініційовані президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Як пише Політіко, в Європі вважають мирний саміт Трампа шансом відкрити російський блеф і водночас зміцнити аргументи на користь нових санкцій. Один із дипломатів, які брали участь у неформальних консультаціях Є С, зазначив: зрозуміло, що якщо ми опинимося в ситуації, коли Путін доведе, що не хоче припинення війни, це змусить Трампа діяти і посилить аргументи на користь додаткових санкцій. Європейські столиці вже готуються до можливого провалу дипломатичних активностей. Новий пакет санкцій може стати ключовим важелем тиску, якщо Москва знову спробує затягнути переговори. І все ж, чи має місце зустрічі настільки великий і важливий вплив на те, що буде відбуватися? Як ви пам'ятаєте, були намагання робити такі зустрічі в Стамбулі. Себе також пропонувала Саудівська Аравія, проте все обмежилося виключно зустріччю американської і російської делегацій з присутністю української сторони. Також достатньо велику активність в цьому проявляли і Бразилія, і Китай. Швейцарія завжди була на столі як можливий варіант. Інші європейські столиці, що зараз, що до того, проявляли своє бажання прийняти цей саміт. Але чи насправді місце проведення буде грати таку велику роль? Так чи інак, але нам потрібно констатувати, що будь-яка країна, яка своїми діями, своєю позицією або своєю дипломатією суперечить а, позиції України, вона є неприйнятною в такому форматі переговорів. Бо так чи інак, але залучення до переговорів того ж самого Орбана явно буде проблемою не просто з точки зору медійної, бо ми всі знаємо, як прем'єр-міністр Угорщини любить голосно розмовляти з медіа, як він любить обзивати Україну останніми словами і знаходити в будь-якій проблемі в межах його держави якийсь український слід. Це буде не лише медійне поле, в якому нам буде незручно працювати, це буде і урізаний час самої зустрічі, це будуть проблеми в організації. Кінець кінцем це може бути дипломатичний саботаж. Ніхто не відміняє того, що українську делегацію можуть затримати на кордоні, не пропустити вчасно до місця проведення зустрічі, створити додаткові проблеми з логістикою, не дати можливість в'їзду або право на в'їзд усім нашим дипломатам, усій нашій делегації. Так чи інак, але такі проблеми можливо створити. І розуміючи залежність Угорщини від російської нафти, російських грошей і російського політикуму загалом, ми маємо констатувати, що в цьому плані Будапешт є небезпечним, тому що Будапешт є інструментом в руках російського імперіалізму. І так чи інак, але проведення саміту в Будапешті точно не буде прийнятним. Тоді постає дуже просте питання, а чого ж раптово Дональд Трамп знову згадав про Орбана? Чому ж він раптово знову згадав за Будапешт? <laughs> А тут ми, шановна громада, маємо справу із тим самим класичним Трампом, з яким ми постійно стикаємося. Річ в тому, що буквально в понеділок Трамп мав дзвінок з Орбаном. Дзвінок, який виник в результаті того, що європейські лідери попросили президента США буквально таки нагримати на прем'єр-міністра Угорщини, натиснути на нього заради того, щоб Угорщина перестала блокувати потуги України вступити до Європейського Союзу. Бо ми бачили, скільки це створило протяжок та дипломатичних проблем в попередні роки. Ну і, звісно, Трамп вирішив показати свою силу. Трамп вирішив проявити себе як справжній дипломат, як сильний лідер сильної Америки, подзвонив Орбану, розпитати, що ж там взагалі коїться, бо явно не всією інформацією пан Трамп володіє стосовно угорської позиції по Україні. Але раптово розмова з Орбаном, яка мала звучати рішуче, яка мала показати силу, яка має, мала перехилити е, лідера Угорщини на сторону адекватності і проєвропейської політики, вилилися в те, що тепер ми маємо ідею проводити цю зустріч в Будапешті. І вилилися в те, що, можливо, Трамп хоча б частково, але повірив аргументам прем'єр-міністра Угорщини, що вона може відіграти роль посередника, незважаючи на всі ті проблеми, які є в відносинах цих країн. І все ж залишається ключове питання. Якщо ми вже розуміємо, чим небезпечний Будапешт, якщо ми вже згадали попередні наші досвіди із зустрічами в Туреччині, зустрічами в Саудівській Аравії, якщо ми навіть озвучили альтернативні варіанти – Рим, Женева, будь-яке місце в умовній Бразилії, в умовній, в умовному Китаї, все ж до чого ми прийдемо? Який варіант буде прийнятний всім? Який варіант спрацює?
По-перше, як я вже казав, будь-хто, хто грає проти інтересів України і може саботувати цей саміт, одразу не підходить. По-друге, все-таки треба розуміти і позицію Московії. Ця позиція буде дуже проста. Будь-хто, хто готовий не заарештувати Путіна в той момент, коли він прибуде, автоматично стає варіантом для проведення саміту. Скажімо, та ж сама Швейцарія, яка вже запропонувала себе і обіцяла Путіну імунітет. Скажімо ж, та сама Туреччина, яка завжди мала достатньо складні відносини з Міжнародним кримінальним судом і абсолютно спокійно може обійти певні тонкощі конкретних процедур. Але в той же момент Сполучені Штати Америки. А чому б ні? Чому б ні, якщо після саміту на Алясці було очевидно, що Путіну можна туди подорожувати, і що насправді Путін може перебувати на тій території без страху за своє нікчемне життя і здоров'я. Тому так чи інак, але я думаю, якщо пан Трамп раптово подивиться наш з вами ефір, він може використати цю ідею. Це буде дуже схоже на те, що робив Теодор Рузвельт, коли все ж таки зміг закінчити російсько-японську війну. А знаючи, як Трамп любить попередніх а, республіканських президентів, як він любить вішати їх портрети, бути схожим на них, гратися на історичних паралелях, чому би ні? Трамп цілком може виконати роль посередника на своїй же території, не подорожуючи кудись дуже далеко і не створюючи додаткових проблем для своєї служби безпеки. Але жарти в сторону. Насправді місце проведення все-таки зіграє свою роль в тому плані, що чим швидше можливо буде його обрати, чим активніше спрацюють служби безпеки, які зможуть організувати відповідно доставку лідерів до цього місця, і чим раніше буде напрацьований певний сабстанс цих переговорів, тим раніше ми насправді зможемо підійти до хоча б якогось рішення. Бо що б там ми не говорили про е, дипломатію як показову е, справу, що б ми там не говорили про великі прес-конференції, про появу лідерів разом, все-таки ключовим для переговорів залишається саме тема, що буде обговорюватися і як буде обговорюватися. І допоки Московія не змінить свою позицію і не підійде до питання припинення вогню як до стартової точки, а не до фінальної точки після всіх поступок України по всім позиціям, ну, вибачте, в якому б місті ми ті переговори не проводили, вони не призведуть ні до чого. Ані за участі Трампа, ані без участі Трампа, ані у Женеві, ані у Вашингтоні, ані в Істамбулі. Переговори не матимуть результату, допоки всіх переговорів не буде про що реально вести мову. І допоки Росія не зрозуміє, що її вимоги не співставні з реальністю.